Яскравий модний одяг різних кроїв та фасонів виготовляли ужгородки, мали фаховий сайт та сторінки в соцмережах, брендували підприємства та виконували текстильні замовлення. Вели діяльність через ФОП третьої групи. Однак через війну та особисті родинні обставини змушені були закрити це підприємництво.
Це був бізнес у нас з сестрами, і так як одній через війну потрібно було виїжджати за кордон, це унеможливлювало для нас роботу, і ми вирішили закрити, тому що в нас вже було збиткове підприємство. Взагалі це було дуже швидко. Звернулися до бухгалтера, вона нам провірила кількість податків, які ми повинні заплатити. Ми оплатили все, закрили рахунок і закрили ФОПа. Це все буквально за добу відбулося. Відкриття це теж дуже швидко і легко, немає з цим ніяких проблем. Головне, щоб бізнес-модель працювала. Якщо працює бізнес-модель, то взагалі не задумовуватись і відкривати, працювати, пробувати.
І випадки закриття ФОПів на Закарпатті трапляються частіше. Однак відкриття нових все ж в нашій області статистично переважає. За словами бухгалтерів, найважче зараз роз'яснити клієнтам особливості податкових змін, які набули чинності з початку 2025-го, і налагодити процес роботи із держреєстрами, які нещодавно зазнали ворожої хакерської атаки.
У 2024 році статистика нас дуже порадувала, тому що все-таки закрилось менше ФОПів, як відкрилось, ну, принаймні у нашій роботі і так далі. На рахунок труднощів, то через кібератаку країни-агресора, яка відбулася у грудні місяці, багато ФОПів не змогли закрити, тобто припинити підприємницьку діяльність по тій причині, що єдиний державний реєстр не працював. І автоматично перенеслось закриття вже на січень місяць. Станом на зараз реєстри вже працюють, але ще недоступні всі послуги.
І якщо загалом по Україні зафіксували найвищий показник закриттів за останні 5 років, йдеться про майже 210 тисяч ФОПів, то на Закарпатті кількість новостворених суб'єктів господарювання упродовж 2024-го переважає кількість тих, хто з різних причин припинив господарську діяльність.
За 24 рік на території Закарпатської області зареєстровано майже 7 тисяч фізичних і юридичних осіб, новостворених. Із них 6 тисяч фізичних осіб-підприємців і 1 тисяча юридичних осіб. Це на 2 тисячі більше, ніж закрилось. Станом на 1 січня 2025 року на обліку в ДПС у Закарпатській області знаходиться 80 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Із них 52 тисячі фізичних осіб-підприємців.
Також фахівці нагадують, із 2025 року ФОПи знову зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок, що відновить довоєнну систему оподаткування. А також для ФОПів додалася сплата військового збору. Це потрібно враховувати у своїх фінансових планах, кажуть бухгалтери.
По військовому збору у нас практично по всіх суб'єктах він додався. Перша, друга група у нас платить 800 гривень з доходу, третя група у нас платить 1% з доходу, як ФОП, так і юридична особа. З 1 січня знову у нас обов'язкова сплата єдиного соціального внеску. Деякі категорії людей звільнені, зокрема, це ФОПи-пенсіонери, ФОПи, які працюють на основній роботі, за яких платить роботодавець цей податок, ФОПи, які перебувають на бойових територіях, мобілізовані ФОП і так далі. Решта, вся категорія ФОПів обов'язково оплачує цей податок. Станом на сьогодні це 1760 гривень щомісячно.
Для спрощення ж роботи податківці рекомендують використовувати електронні сервіси, а також безкоштовно отримати електронний підпис. Зокрема, за допомогою порталу «Дія» можна як зареєструвати, так і закрити ФОП, сплатити податки, подати декларацію, внести зміни чи припинити власну справу, отримати довідку про доходи, обрати спрощену систему оподаткування тощо. Все це доступно онлайн із покроковими рекомендаціями.